Людмила Васильівна – мати захисника України Василя Борисова. У 2023-му її син пішов на війну. Вже 8 місяців про нього жодної звістки.
А до цього був на різних точках. І Донецька область, ну, в самому кінці Харківський, Куп'янський напрямок. Чекаємо, надіємося, що живий.
Сьогодні Людмила Васильівна разом з родичами інших бійців у музеї російсько-української війни отримують допомогу від Ради оборони Кривого Рогу, набори побутової хімії. Марина очолює організацію «Залізні лицарі» – допомога сім'ям загиблих, полонених, зниклих безвісти криворізьких героїв. Вона дружина військовополоненого.
Дуже приємно, що в нашому місті існує така підтримка від Ради оборони і громадських організацій, які дбають про родини зниклих безвісті, полонених, загиблих. І отримати такий набір побутової хімії – це суттєва і матеріальна, і моральна підтримка для родин. Це місце, в якому ми отримуємо набори, це місце нашої підтримки, де нас завжди можуть вислухати, надати нам необхідну допомогу, скерувати до інших державних або місцевого самоврядування структур, органів управління і вирішити наші питання.
Допомогу від Ради оборони Кривого Рогу отримують родини загиблих, полонених, зниклих безвісти героїв міста.
Кожній родині за приватні кошти закуплені такі набори. Тобто, крім продуктових, які ми видаємо від міста, ще й набори побутової хімії, яка теж їм вкрай важлива. Набори важкі, орієнтовно 11-12 кг кожен набір. Але це все-таки суттєва підтримка. Ну, а головне – увага, тому що саме за ці 3 дні, що ми видаємо, у нас 2,5 тисячі на утримання таких родин. Ми їм приділяємо увагу, ми їх обіймаємо, пригощаємо кавою. Звісно, інші питання вирішуємо, які їх турбують, консультуємо, вони відвідують музей. Тобто ми радо їх зустрічаємо вчергове, показуємо свою підтримку, свою увагу, щоб вони знали і розуміли, що ми з ними завжди поруч і у важку хвилину, і кожного дня.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.